Фармадол таблетки від головного болю.
Співачка Оксана Білозір та музикант Роман Недзельський прожили в офіційному шлюбі тридцять три роки. Подружжя має спільного сина Ярослава. І ось днями Недзельський в інтерв'ю для ютуб-каналу «Ростислав Продакшн» вперше публічно розповів – вони з Оксаною більше не разом.
Сьогодні ми вже офіційно не є чоловіком і жінкою.
Розлучення відбулося ще наприкінці минулого року.
Я отримав повістку в суд, і нас розвели. Я, оскільки в армії, я не міг прийти на судове засідання, і тому мене три рази не було, нас автоматично розлучили і все. От я був проти цього. Ну, Оксана подала в суд. Минулого року ще все було нормально. Е, якраз на Великдень ми ще разом Пасху святили, все було добре. Я якраз взяв відпустку там на сім днів і приїхав в Львів.
Роман каже, що зараз майже не підтримує зв'язок з колишньою дружиною.
У нас в армії є дуже велика проблема, коли е, чоловіки служать і отримують е, інформацію про те, що вони втрачають сім'ї. От, і я, до речі, був одним з, одним з тих таких військових психологів, які е, до себе приймав цю інформацію, якось заспокоював. Але в той час я знав, що у мене та ж сама ситуація, і про це мало хто знав.
Сама ж Білозір спочатку не прокоментувала інтерв'ю екс-чоловіка, а за декілька днів все-таки озвучила свою версію.
Ми вже більше десяти років не живемо разом. Роман прекрасно знав про розлучення, і ми з ним це обговорювали. І війна тут ні до чого.
Кохались так, що падали картини. І янголи, що тут жили одвік, не полишали сутінок квартири. Диявол перейшов би на наш бік, якби тоді поглянув нам у душі.
Письменник і музикант Павло Вишебаба разом із дружиною журналісткою Інною прожив у шлюбі сім років. Подружжя виховує семирічну донечку. Минулого року Павло вступив до лав Зе Ес У. У перервах між службою об'їздив країну з благодійними виступами. А всередині квітня поет приголомшив постом. Вони з коханою розлучилися. Павло зазначив, що історія їхньої родини закінчилася у дві тисячі двадцять другому. І таким чином вони поповнили статистику розірваних шлюбів під час війни.
Якщо е, ваші стосунки і до цього давали багато тріщин, то, можливо, війна якраз час розставити крапки над «і».
Шість років у шлюбі разом з чоловіком Русланом прожила популярна блогерка, інфлюенсерка та тренерка з Хмельницького Олена Мандзюк. У пари є двоє спільних дітей, але цієї весни блогерка відверто розповіла про зміни у сімейному статусі.
Ну, я розлучаюсь зараз офіційно, але зараз цей процес триває.
Ще не офіційно. Ще статус.
Про це рішення до останнього не знав ніхто, окрім батьків Олени. Колишній чоловік Мандзюк зараз у Зе Ес У.
Коли почалась війна, Руслан постійно збирав речі. Мені було страшно, і я відмовляла. Я просила його не йти туди.
Ну.
І коли він пішов, я нічого не могла робити, ні їсти, нікуди виходити, нічим займатись. От просто я весь час ридала.
Чому пари, які були разом багато років, все ж вирішують розлучитися? Як впливає на їхнє рішення війна? Та як вберегти стосунки? Просто зараз поговоримо з психоаналітиком Анною Кушнерук.
Доброго ранку.
Така важлива тема. Доброго ранку, Анечка. Хочемо підняти цю важливу тему, як же вберегти ось ці стосунки сімейні під час кризи. Анна Кушнерук разом з нами. Доброго ранку вам ще раз.
Доброго ранку. Дякую, що ви підіймаєте такі важливі теми. Це сьогодні так актуально до багатьох людей.
Ну, почнемо, мо- може, як з в- головного. Це, я так розумію, треба розібратися з причинами а, розривів.
Давайте.
Чому вони взагалі стаються?
Ну, дивіться, не всі шлюби життєздатні. Да? І навіть якщо люди живуть дуже довго, це не означає, що в цей довгий період для них був по-справжньому щасливим і по-справжньому комфортним. Як би це дико не звучало, але відносини теж мають свою періодизацію. І коли ми говоримо про кризи різних періодів, до них теж потрібно ставитись з повагою. Відбуваються внутрішні зміни, людина змінюється за якийсь час, і, безумовно, мають і будуть змінюватись стосунки, якщо в них не задовольняються принаймні основні потреби. І от якщо говорити про причини того, чому так може відбуватися, це, наприклад, різна форма переживання стресу. Тобто хтось замовкає, а хтось навпаки вимагає розмову. Хтось агресує, а хтось навпаки припиняє контактувати задля того, щоб будь-що проговорити, з'ясувати. Це може бути фізичний брак сил та енергії, отакої чесної, яку ми можемо вкладати в іншу людину. Тобто, коли я знесилений, коли я не справляюсь, то я, безумовно, можу і не додавати іншій людині. А вона може задихатися від того, та, не справлятися з тим, що для неї немає ані сил, ані енергії, ані часу. Це може бути в цілому така, знаєте, відсутність цікавості до партнеру. Розумієте? Тобто я звик, що ця людина, вона просто є в моєму житті. Але насправді я не задаюсь більше питанням, про що життя цієї людини, про що вона думає, що їй сниться, як вона що відчуває. І для неї це може бути по-справжньому важко.
Це можуть бути, знаєте, таке невміння чути, тому що ми іноді то й задаємо питання, ми нібито виходимо на якийсь діалог, але коли нам відповідають, ми чуємо тільки шматочки свого, тільки привід образитися або почати конфліктувати надалі. Це таке невміння слухати і вислухати в тому числі. Ну і, безумовно, конфлікти. Не ті, що мають бути в парі, тому що ми маємо обов'язково щось з'ясовувати, приходити до кращого. Але є інша форма, да? Вона тільки для скиду напруги, вона тільки для того, щоб відігравати свої історії. Оце спотворює навіть довготривалі шлюби.
Отже, вміти говорити, вміти чути надзвичайно важливо для того, щоб стосунки зберегти. Але от є ще цікава статистика від психологів. Вони стверджують, що якщо від європейських психологів вони робили дослідження, якщо в шлюбі є хоча б десять відсотків такого, знаєте, приємного, доброго, щасливого, то за ці стосунки варто боротися. Як ви ставитесь до цього висловлення?
Ви знаєте, є тут таке розгалудження, насправді, внутрішніх моїх переживань в тому числі, тому що в цілому шлюби задля того, щоб люди почували себе краще, задля того, щоб вони були щасливіші, один одного доповнюють, вони окрилюють, вони дають сили. І тут е, говорити про те, що шлюб – це щось, що потрібно перетерпіти, це абсолютно невірне ставлення до проблематики. Але в шлюбах є періоди, які насправді потрібно пройти достойно. І війна, і інші випробування – оце той самий час, коли насправді ми потрібні один одному, навіть якщо є тільки десять відсотків, навіть якщо є один відсоток людяності один до одного. Тому, безумовно, тут потрібно багато разів зважити, чому я саме зараз зважуюсь на це рішення, чому я саме зараз своєму партнеру повідомляю про те, що цей шлюб більше не є, він більше не може бути. Це дуже великий запит про людяність до кожного із нас в такі складні періоди. Колись це був карантин, потім ми стикнулися з нашими особистими трагедіями, з трагедіями наших близьких, всіх рідних на всій країні абсолютно. І тут потрібно усвідомити, чому я не витримую, не чому шлюб не такий, не чому тільки партнер щось не влаштовує мене, а чому я не можу з собою справитись.
Е, Історія розлучень – це завжди історія двох, і кожен по-різному описує ці ситуації. Ми вже бачили на прикладах, які перед цим ми озвучували, публічних, так.
Угу. Публічних розлучень, які були протягом року. Угу.
Але от частіше за все, коли чоловік на фронті, то в сторону жінки, ну, йде за засудженням, м'яко кажучи. Як, так, як, як до цього ставитись?
Якщо ця пара розлучається, ти маєш на увазі?
Ви знаєте, ставитись з повагою з точки зору того, що не всі, на жаль, можна змінитися. Я особисто вважаю, що це може бути найбільшою трагедією, губною для життя, в тому числі людини, що там втрачає все і здобуває все щодня по тисячу разів. Я не знаю, наскільки це завжди актуалізовано повідомити тут і зараз, да, про свій намір розлучитися. Мені здається, що все одно люди розлучені з точки зору того, що вони не в одній зараз перебувають квартирі, вони не в одному метрі знаходяться. І тому тут подумати, навіщо я цьому чоловіку, навіщо я цій жінці, що зараз воює, навіщо я сповіщаю про те, що втрачено багато, про те, що більше нема заради чого повертатися, окрім внутрішніх людських цілей. Я не маю жодного права, щиро кажу, засуджувати людей, які не можуть, не хочуть і не будуть жити надалі.
Разом. Тут історія про інше. Зважити багато разів той факт, що там абсолютно інший вимір, там абсолютно інше відчуття того, що важливо, що ні. Там все настільки загострено, що потрібно насправді зважити, чому я хочу тобі там дати відчуття, що мене для тебе більше нема. Можна ж лишитися родичами, правда? Можна лишитися рідними людьми. Хоча давайте будемо гідними. Абсолютно не всі люди, що знаходяться в важких умовах, не всі люди, що сьогодні розлучені і війново в тому числі, вони недостойно могли жити і до того. І тільки те, що той чоловік або та жінка пішли з родини і пішли захищати свою країну, але це не ж робить їх обов'язково добрими сімейними людьми в минулому. Там же багато могло бути і агресії, і кривди, і будь-чого. І таким чином іноді люди від насильства звільняються. У мене тільки єдине прохання, єдине прохання, якщо ви можете зберегти відчуття того, що у людини, що воює, є родина, зробіть це. Шлюби шлюбами, а от рідність рідністю, та й підтримка підтримкою.
Тобто залишайтеся рідними людьми за будь-яких обставин ваших
А, ну, от
Правда.
сімейних. Будьте, будьте людьми, будьте рідними, будьте підтримкою.
ми от поговорили про причини, е, але може є якісь дієві поради, як навпаки вберегти шлюб під час кризи?
Ну, тобто кризи трапляються, ми це розуміємо у всіх. Не буває таких шлюбів, де не буває кризових моментів. А Саша має на увазі, які, які кроки конкретні мають бути, якщо ти розумієш, що ми зайшли в цю кризу і треба діяти.
Так.
Що робити?
Ну, давайте спробуємо. Давайте навчитися вислуховувати один одного, навіть якщо там є дві секунди на ту розмову, да, щоб в ті дві секунди було встигнуто сказати: я тебе люблю, бережи тебе Боже, я тебе чекаю. Іноді це найважливіше, що можна сказати людині. Тому що якщо ми хочемо переповісти за дві секунди, за дві хвилини, за дві години, за дві доби життя, переповісти, чому мені з тобою важко, я точно вам можу сказати, що в кризові періоди воно не працює. Ми безумовно розуміємо, що не всі стосунки виживуть, але до цього потрібно ставитись з відвертістю і з повагою. Коли до тебе мовлять, коли мовиш ти, потрібно говорити правду. Але правда не має права бути цинічною, вона не має права бути каральною.
Я хочу останнє.
Давайте все ж таки говорити про те, що маємо визнавати, наскільки ми цінні один для одного і вдячність проявляти. Ми забуваємо це говорити. Просто угу, смачно чи угу, добре, окей, дякую. Це не вдячність. Вдячність – це довше потримати погляд, це довше побути в тім, щоб торкнутися людину, якщо сьогодні фізично є така можливість, торкнутися серцем принаймні, давати тепло. Стосунки рятуються теплом один одного. Пам'ятаєте, хтось говорив, що якщо хтось в занепаді, потрібно його любити. Якщо не допомагає, то любити ще більше. От якщо ця любов внутрішньо є і до себе, і до іншої людини, її обов'язково потрібно демонструвати. Відмовлятися від того, що розмова – це монолог. Ну, тобто я тебе там посаджу, або, не знаю, напроти, або не напроти, якщо немає такої можливості. І заряджу зараз тобі претензії на все життя. Діалог – це можливість все ж таки чути те, що говорить інша сторона. І фізична близькість. Я прекрасно усвідомлюємо, скільки пар сьогодні розлучені, скільки пар сьогодні не можуть з різних причин доторкнутися один до одного. Але от давайте, щоб не в ефірі, да, щоб не все було непристойно, ми як дорослі люди прекрасно знаємо, що робити, щоб її підтримувати в парі. Що можна сказати, як можна пожартувати, що можна продемонструвати для того, щоб зберегти особливий контекст, що буває тільки між коханими.
Ганечка, от в мене питання трошки, ну так ми, знаєте, трохи песимістичне, а я більш оптимістичніше. В мене є приклад в житті вже от за той час, от навіть не один, а кілька, коли навпаки все ставалося, коли люди були розлучені до цього, а зараз вони шлюбуються другий раз.
Шлюбуються.
Сходяться, народжують дітей.
Шлюб класне слово.
І, ви знаєте, для мене, от мені цікаво вас спитати як психолога, а є якась статистика, от наскільки сильно і наскільки багато тих людей, які навпаки сходяться? Тому що десь кризова ситуація, вони розуміють, що вони насправді рідні один для одного, і що вони от, і вони один без одного не можуть.
Бо вони залишились родичами, як каже Аня.
І в мене був, ну, я знаю випадок, коли, ну, дівчина приїхала з-за кордону для того, щоб підтримати, і зараз знову ж таки шлюб другий,
Ну, це...
Шлюбуються.
і все гаразд, і все, і все добре.
Ну, ну це от якраз цікаво, так, бо я знаю, ну, я, ми розуміємо, що є, коли криза, то на, різ-, на кожну людину вона діє по-різному. У когось навпаки, як той же самий коронавірус показав, що пари розпалися, коли провели більше одного місяця разом, а є навпаки, які стали міцніші. От чи, чи є якась статистика, наскільки більше навпаки сходжень?
А статистику я вам, мої хороші, не назву, тому що не готувалася в цифрах, але назву вам людську, емоційну, справжню, життєву. Ми іноді доростаємо до власних шлюбів. Оті, що були неможливі в юності, тому що там дуже хотілося всього довести, дуже хотілося всього вимагати, а потім ти просто переростаєш і ти розумієш, ти починаєш цінувати іншу людину, ти починаєш цінувати у той час, що ти їй або псуєш в житті, або навпаки робиш для неї щасливим.
Шлюбуються.
Та? Так само, як і свій.
І що, і Костя буде?
З'ясовувати стосунки не хочеться, претензії мати не хочеться. І от ті шлюби, що в цілому переросли особистісно, дає і він, і вона, які єднаються завдля того, щоб бути разом, бо вони подобаються один одному, насправді. І вони відмовились від цих інфантильних претензій про те, що ти мусиш мені зробити добре в цьому світі. Насправді, тут дуже велика наша особиста відповідальність. І статистика в тім, що ми навіть з колишніми чоловіками, дружинами, ми припиняємо іноді сваритися про те, що раніше було нестерпно і неможливо, тому що це вже більше не актуально. Знаєте, як мудрі дорослі люди кажуть, що там на другий день все буде легше, потрібно переспати з цією думкою, потрібно перечекати, да, потрібно щось. Я не про те, щоб замовчати, але іноді час насправді лікує. І те, в чому ми були нестерпимі, непримиримі, якщо ми подорослішали по-справжньому, воно все виправить. Якщо є про що жити, є повага, є ніжність і є вміння бачити цінність людини.
Ми звикаємо до тих, хто близько, вони нібито просто є. І ми починаємо бачити те, як воно молоко в холодильник ставлять невірно. Пам'ятаєте, да, як там Олег до того, як одружитися, він не знав, що можна молоко в холодильник поставити неправильно. От іноді стосунки, вони перетворюються на цю постановку пакетиків, пакетиків молока в, в холодильник. А воно про інше, розумієте? Воно про те, що ми це життя таке недовге, ми ділимо з іншою людиною.
Анечка, дякую вам. З нами наш, була наша експертка, наша улюблена Анна Кушнерук.
Дякую дуже.
Нехай нашим глядачам завжди буде про що жити. Така ви тепла, така ви затишна, стільки мудрих слів протягом ефіру. Дякую вам, Анечка.
Чекаємо в
Дякуємо.
Дякую, мої любі.
студії, Анечка.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер. Проєкт, який допомагає суспільству змінюватись.
Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.